Узбережжя. Сьогодні я знову бачився з ним. Він постарів. Ми, як завжди, рушили до пристані вздовж пірсу, зійшли схилом від пристані, а потім назад. Він був більш-менш той самий. Я спитав його, чи я постарів. Він сказав ні, наскільки він може бачити. Я сказав так, я зовсім не змінився. Він сказав, що не помітив у мені жодних змін. Таке враження, що ти став ще молодшим. Це невдалий жарт, сказав я. Він продовжував. Я скористався цим виразом, бо це зараз не має жодного значення. Жодного значення.
Він звів свої очі, такі ясні, на мене та спитав: хіба це має значення? Ти став молодшим за мене. Хіба це має значення? Я сказав: так. Ти став старшим за мене. Хіба це має значення? Так, це не має жодного значення, повторював він. Ми пішли стежкою, якою ходили завжди, мокрішою, ніж зазвичай. Він сказав: здається, що вона тут мокріша, ніж там унизу, де шумує Ла-Манш. Як ти витримуєш цю мерзенну погоду впродовж усіх цих років? Хіба тебе не гнітить? Аж ніяк, мене влаштовує, відповів я. Ти бачиш страшні сни? Спитав він. Я посміхнувся. Я не бачу снів з 1956 року. Він озирнувся. Проклятущий, огидний розгул, до якого ти вдався, утоплення чи щось такого, чим тільки Бог не карає. Він стримував свої страждання. Одної години у цьому проклятущому вимоченому кінці світу достатньо для мене. Не збагну, як ти витримуєш. Та попри все, я радий, що ти квітнеш.
Певно, ти знову жартуєш, сказав я. Та він урвав розмову. Він дивився вниз на море. Море, яке він так добре знав, шумовиння нашої юності. Він пригостив мене чаєм на вокзалі. Потім я пішов із ним до його потяга. Радий, що ти знайшов свій шлях. Я потис йому руку і подякував за те, що він здійснив цю подорож.